Доброго раночку. Ну, не можна сказати, що добрий. Три години під ранок була тривога, потім знову через пару хвилин. Але все добре. Я з теплиці, як завжди, повідкривала, порозсовувала. Сьогодні на дворі буде дощ, завтра буде дощ. Дивіться, куди посадила сельдерей, бачите? І дві штучки там внизу. Це мені подарували вчора разом із квітами. Е, квіти чорнобривці, що я вчора отримала. Мені такий подаруночок прийшов. Я один рік тільки сіяла сельдерей, сама вирощувала листовий. А тут є тільки, я не можу розібратися, тут є і такі, що росте головочками, і, куш... і для листя. Ну, потім побачимо. Дивіться, розкрила огірки. Я вчора обривала їх, гляньте. Обривала, вони за ніч понаростали знов. Хай ростуть до вечора. От. Тут що у нас? Ну, в'яжуться гарненько, але бачите, трошки я пізно сьогодні відкрила, тому що, ну, така погода, думаю, прийду пізніше, а вони запотіли. В'яжуться нормально, все добренько на сьогоднішній день, слава Богу. Вчора пообривала, пообривала, то вони маленькі. О, гляньте. Листочки трошки мішають, отако здалека покажу вам. О, бачите? Тут, тут десь протікає у мене теплиця і чую по листочку. То я тако відсуну їх трошки в ту сторону. Бачите, я так спеціально шнурочки позачіплювала, щоб якщо треба, то щоб я їх, е, я їх приймала звідси. О, бачите. Ну і щось у мене йде оце о. Не знаю, чи це азоту не хватає. Вчора ж калієм піддобрила, що хочеш. Так, тут що? Ой, тут дивіться. Бачите, що тут? Я вчора тут всі більші огірки вирвала. Вони мені знов, знов, хай ростуть, молодці. О, дивіться. Огірочки такі мої гарбузові сини й дочки. Ну і тут молодші. Тут е, оці два огірочки більші, а ці, ну, старші, он вони в'яжуться, я теж тут уже рвала, вроді би е, два, вроді би тут вже виривала, а ці хай ростуть. Теж я ці шнурочки отаку в цю сторону. Теплиці дев'ять років, то вона вже своє відпрацювала, знаєте. От.
Отакі красунчики мої. Такі прям красунчики, красунчики. Ну, ростіть, ростіть. Так, що я ще зробила? Трошки листя пообривала, треба його зараз позбирати. Звідти о. Е, полила цибульку, порей росте, бачите, не в'яне. Гарненько, хай росте. От. Гляньте, як у бусинках. Дуже сорт хороший, бачите. Прямо дуже хороший. О. Так, ідемо сюди. Ну, як екскурсія, то екскурсія. Ой. Е, ці цвітуть, але зав'язі я ще не бачу. Кабачки я обірвала, я вам зараз покажу. Я не хочу, щоб вони були великі, хочу, щоб такі хрумали, знаєте. Гляньте на цю капустяру. <laughs> Ти ж не рости вся разом, потрошки. Так, це зараз заберемо. Гляньте, яка гарненько фасолька стручкова цвіте ця я. Спаржова, кажу, стручкова. Ну, стручки на стручки. Ой, е, ці три рядочки, бурячки червоні, теплиці холодно, шістнадцять градусів, нема сонця. Ну, хай так побуде. Так, що я тут води набрала, бо льопалася он водою. Десь чую, ще капає по листочку. Кап-кап. Мушу зробити. О! А де? По кабачку треба пройтися. Пройтися. Он тут ще два сельдерейчики посадила. Капуста виріжеться, і вони будуть гарненько рости. Це туди його скидаю. Опа! Буду йти винесу. Е, вони тут нічому не буде мішати. Кавунчики це старшенькі, а оце ці, що я позавчора рано вечором посіяла, вони були дуже пророщені. Винесла це теж сюди. Тут йому лучше, тим більше, що зараз сонця нема. О, помідорочки. А тут, а ну, це сорт вогник називається. О, пишуть, що вони ультраранні, але я їх пізно посадила. Але за того, за рахунок того, що вони е, ранні, то вони повинні дозріти. Все рівно будемо висаджувати у червні місяці оці о, ці доженуть. А оце помідорки в ящику зараз більшу покажу вам. Оці помідорки, що тут я між капустою познаходила і по... посадила. А три штучки більші біля інжира прям були росли. Десь взялися. Ну, десь я з землею занесла. Отак зроблю, щоб не збільшувати. Он, дивіться, я вам приклад наглядний. І це якась хороша помідорка, але я її вже не буду, куди вже їх садити. Тут і так у мене, я кажу, у мене не теплиця, а рукавичка. Все, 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 все. А ще мені має прийти два інжири. А ще ці десь треба придумати посадити. Ну, може, брунсвік буду висаджувати на дворі. Оце дав, що я в садовому центрі купила. Так, дивіться.
Це те, що я вам казала, зірвала. Не хочу, щоб вони переростали. А чого я вирвала оцю, що могла б підрости моркву, вона мені мішала якраз там, де помідори я три штучки в кінці теплиці посадила. Ви що тут мерзнете? Але нічого, гляньте. Це вчора я оці о запилила цю гіллячку. Ну, не всю, бо ж тут, он, дивіться, вони такі цікаві, ці помідори. Люди, що на стінах робиться? І не можна розкрити, тому що ви бачите, яка біда із погодою. Оці я запилила, отут вроді би одненьку тільки зверху. Я вам показувала вчора, розказувала, робила відео, чим я запиляю. Результат, дивіться, от гіллячка. О, всі. Отут зацвіла і ще тут зацвіла в кінці. І то, я думаю, ця запиляна, бо вчора її не чіпала. Оці хіба що. От. Це такі помідори довгенькі, це вишневий сироп, в них така форма. Он вони всі, бачите, всі там такі. На тому першому це взагалі здорові. А ну дайте пройду. От. Це сортові помідори, це не, бачите, що стоїть, куди капає? Оце, о, капає для того, щоб туди в яму стікало, не під, не під помідори. От. Дощ іде на дворі. О, дивіться, бачите, там які великі. Дві гіллячки вже такі. І тут он такі непогані вже виросли, дивіться. О, гляньте, до кінця, до кінця запилені. Люди, яка я рада, що я в інтернеті, мені не підказали, я в інтернеті знайшла, що робить, тому що, кажу, тут жара в цій теплиці і обсихає все, весь цвіт. А так он. О, і на дворі, якщо холодно, не запилюється, купуйте, воно недороге, воно... Я купила п'ятнадцять штук, одне я подарувала, а використовую, бачите, не всі помідори цвітуть, то я трошки використовую, он воно там те й стоїть. Я не знаю, чи воно годне через три дні, чи не годне, але я його виливаю і наливаю друге, знаєте, беру друге. То я купила п'ятнадцять, то мені вже, я вже три чи чотири рази їм е, обробляла. Ну, ще, мабуть, десять є. То треба, я так думаю, щоб ще купити. Гляньте, ну некрасиво. Даже не думайте, в кого проблема, не в'яжуться помідори, беріть їх і пшикайте, воно пише, що воно натуральне. Ближче покажу вам кавунчики. Тут, от, тут от не всюди посіяно з краєчку. Не хотіла землі подсипати. Да й отаке, прийшли до інжирчиків. Ну, от чого тебе крутить? Не знаю, що з цими помідорами, щось закручує. Типу води мало, я ж їх поливаю. Оце ці помідорки, оці, що я повикопувала з-під капусти.
Отаке на цьому все. Будемо закінчувати відео біля оцієї гарної квіточки. От, дивіться, який кабачок. Це цукіні. Трошки пообривала листки, тому що дуже велика нагрузка. Це ж я звідси вже три кабачка вирвала, і він, он, дивіться, росте і росте і росте. Бачите, он видно, де я їх повиривала. От, він росте і росте. Йому тяжко, йому землі мало. Але це мене влаштовує, мені надовго не треба ці кабачки. Ще трошечки. Чи сусідам скажу, прийдуть, заберуть. О, дивіться, які паростки. Це сорт хурма. О, бачите, які паростки. А там в мене є помідора, яку я поламала, і он вершок посадила. Де то воно? О, ні, воно. Перед, о, перед фасолею. І ви знаєте, що він прийнявся, гляньте, як укроп де росте. Тут сьогодні пообривала. Тут пообривала, тому що дуже багато кабачків. Гляньте, що робиться. Бачите? Звісно, листя пожовтіло. Ой. Хурма така гарненька зробилась. Мій брат вирощує вже багато років, е, Тарас, оцю хурму. Вона така солодка, вона така хороша. Он, покажу помідорки. Тут теж, гляньте. Теж обриваю, обриваю все. Я ж все вам не показую, бо на що воно вам показують кожен раз одне й те саме. І так, дивіться, о, бачите, куди дощ капає? Кап-кап. Я трошки копнула ямку, щоб воно мені нікуди не йшло. Отакі гарненькі помідорочки, дивіться, які вони товстенькі. Виросли біля інжира три штучки. Не знаю, чи тут будуть фруктики. Хочеться, тому що воно дуже смачне. Це смак диня. Е, цю листка обірву. Це смак диня і груша. Дивіться, що я обірвала. Щось таке, о. Чи може я цим накриванням обчовхала його. О. Тут сама собі теж помідорка виросла. Тут моя бамія. От. На городі дуже багато я її посадила, я ж купила багато. І вона мені... Ой, дивіться, за що я посадила. Щось починається, слухайте. Може, буде хоч пару цих стручечків. Вона дуже... Е, бачите, скільки я зелені різної сажу, такої, що і незнайома, і нічого. Тому що я таке все люблю. Я дуже, як вам сказати, отакі от трави, фрукти, овочі. Оце для мене головна їда.
Та й таке добренько, на цьому все. Не хочеться похолодання, але ж воно знов до нас іде. Сьогодні вночі пише мінус три, ой, три, але треба дивитися на точку роси. Це мене так навчили, і вона відповідає тій е, температурі, яка є. Е, я вчора показувала дівчатам, це ви берете погоду свою, набираєте своє місто, а потім тако пальцем доверху, доверху, і там пише вологість. А під вологістю маленькими буквами пише точка роси. Оце там правильна температура. Глянь, так гарненько цвіте. Ну давай. Стрючечки теж. Дуже багато на дворі посадила вже. М-м, нема поки. п'ятнадцять градусів. Добре, на цьому все. Дуже вам вдячна за підписки, за коментарі, за лайки. Цим ви допомагаєте мені розвивати мій канал, тому що він, ну, підписників багато, переглядів мало. Я все время так розказую, можете зайти і глянути. От. Ну, нічого, якось воно буде. Помаленьку, помаленьку. Як іспанці кажуть, poco a poco. <laughs> Дивіться, оце цей жовтий сержант Пеппер. Оце, що цю віточку я мала удалить, а вона, глянь, така гарна. І получилося в мене вже три вершка. І що робить? Все, бажаю вам здоров'я, миру, щастя, щоб не було цих тривог, такі, як у нас були, що страшно геть в ліжко лягати, знаєте. Щоб було у вас все добре, щоб було все саме найкраще. На цьому все, до слідуючого відео. І дякую вам ще раз за все.